Мир Божий усім, хто любить Господа. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним та небезпечним, ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і дотримується Слова Божого. Атоми, молекули, весь всесвіт підкорюється Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже. Адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Тож за рік на каналі місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місії. Будьте благословені!